Вітаю, друзі, на каналі нашому. Хочемо вам показати сьогоднішні наші сливочки. Це є топ-хіт. Сьогодні у нас 1 вересня. Подивіться на ці розміри. Красуня наша. Вона ще набирає окраски, набирає, наповняється. Ще вона не готова. Які лишні викидує, не витримує. Ой, детальніше відео ми за цих красунь будемо знімати. Подивіться на ці розміри, подивіться на ці врожаї. Дуже, дуже велика спека. Дуже велика спека. І не витримують вони цього. Нагрузки дуже сипеться багато. Треба капельний полив. Подивіться на ці красунь. Підписуйтеся, ми показуємо все деталі про цей сад.